Привіт, друзі! Продовжуємо рубрику «Розпаковка від THECASE», у якій детально говоримо про упакування товару та його характеристики. Наші випуски коротенькі, щоб ви глянули їх за чашкою еспресо та отримали достатньо інформації про новинку. Підписуйтесь на наш канал, а ми підберемо вам класний товар для асортименту вашого магазину. За статистикою компанії Canalys, Apple Watch продається в три рази частіше, ніж інші смарт-годинники. Відповідно, має місце попит на зарядні пристрої для Watch. Перший Apple Watch був представлений компанією Apple ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року, а це є ознакою, що з часом зарядні пристрої від старших моделей можуть ламатися, наприклад, злам контактів або інші негарантійні випадки. Простіше та вигідніше купити новий сучасний пристрій, аніж лагодити старий. Тому сьогодні покажемо кілька цікавих варіантів різного стилю та підключення, три провідного типу та два адаптери модулі. Давайте глянемо. У всіх зарядках пакування однакове, в білому стилі бренду WIWU. Коробка огорнута плівкою та має кріплення для вітрини. Спереду бачимо мінімалістичний опис, а з другої сторони розширені характеристики. Всередині пристрій на пластиковій підставці та специфікація. А тепер давайте по порядку. WIWU M сім та M дев'ять – це два класичних аналоги зарядки від Apple із конекторами ю ес бі ей та оновленими ю ес бі сі відповідно. Збірка надійна та акуратна. WIWU M вісімнадцять – цинковий сплав з хромованою поверхнею, яка має кращий теплообмін. Більш стилізована таблетка порівняно із попередніми моделями. Для живлення використовують сучасний ю ес бі сі конектор. Наступне, дещо унікальне серед зарядок для Apple Watch – це WIWU M шістнадцять та M шістнадцять Pro. Незвичні на вигляд зарядки, проте дуже компактні та без шнурів. Натомість модель M шістнадцять має в собі роз'єм Lightning, який використовують у пристроях Apple, тому підключається просто, наприклад, як iPhone до кабеля живлення. Та M шістнадцять Pro має в собі вмонтований конектор, що дуже зручно, коли у вас є ноутбук чи iPhone п'ятнадцять із Type-C роз'ємом. В конструкції бачимо маленьку петельку, за яку можна прикріпити пристрій як брелок, щоб постійно мати з собою. Всі перелічені пристрої є універсальними і підходять як для нових моделей, так і для старших, оскільки потужність, яка потрібна для заряду Apple Watch, не більше двох з половиною ват. Тому це хороші варіанти, щоб закрити потребу ваших клієнтів. Ми пропонуємо товар, який має попит, тому для огляду вибираємо найкраще із доступного в асортименті. Якщо є питання по співпраці та закупу, звертайтеся. Як завжди, наші менеджери на зв'язку, а деталі та соцмережі в описі. Не забувайте підписатися на канал та дякую за перегляд. До нових зимових зустрічей. Бувайте!